На Куп'янському напрямку в нашій зоні розвідки нашим екіпажем було виявлено рух двох військовослужбовців противника.
Я побіжав та зробив доповідь начальнику ВПС, який в подальшому прийняв керівництво на себе, та було вирішено брати їх у полон.
Рухались з піднятими руками, з емітованим білим прапором, використовували білі бандажі. В подальшому прийняв рішення здійснити їм скид з Мавіка. Екіпаж скидів скинув їм бутилку води і також записку, що якщо вони хочуть здатися в полон, щоб вони рухались за дроном в напрямку наших піхотних позицій. Після чого ми дроном здійснили супровід їх до піхотних позицій, де вже безпосередньо піхотинці першої прикордонної комендатури забрали військовослужбовців в полон.
Ми полетіли на полювання. Під час полювання виявили бліндаж і його всю ніч розбирали. Виявилося, що в тому бліндажу сидить 5 під. Зранку вони по сіряку вирішили тікати. Особисто наш екіпаж сьогодні зробив із тих під, які вибігли з того бліндажа, одного 200, одного 300. Ті розбіглись, їх не змогли знайти. І потім десь о другій годині дня наша розвідка виявила двох, які вирішили здатись в полон. Полетів, взяв бутилку, написали записку: «Если хочешь жить, иди за дроном, давай быстрее, потому что вас хотят убить ваши пилоты». Підлетіли до них, скинулись, прочитали записку, дроном показав, куди йти. Ми ще одну записку поцепили, що їм потрібно йти по ЖД путям до наших хлопців, щоб вони здались в полон. І вели їх до самої точки, поки не взяли наша піхота їх в полон.
Їх було успішно взято у полон.